Сусідські курі. Ну, а як же без них? Чомусь у нас їм краще. Дівчатка, вже весна вступає в свої права. Все квітне, буяє, сонечко, тепло, співають пташки. І вже відчувається, що це вже точно буде весна. Так, Пушиночка? Прийшла до мами. Ну як же без тебе? Ну, покажись нам, красунька наша. Котики також відчувають весну. Як мені подобаються звуки природи, які вони різноманітні, ніби тиша, але чути пташок, десь бігають курочки, десь гавкають собачки. Я за цим всім дуже скучила за зиму. Вже все скрізь зеленіє, і дуже-дуже хочеться якихось насичених фарб, чогось такого, не знаю, яскравого, соковитого життя. Хочеться життя. Мої хороші, я надіюсь, ви в безпеці, у вас все добре. А я хочу сьогодні розпочати відео з планами на квітень. Так, саме з планами. Ви знаєте, що я їх не знімаю, але, ну, щось так захотілося. Чому б і ні? Дивіться, як сьогодні тихо. Сьогодні таке чисте-чисте небо. Слава Богу, нічого не летить зараз. Так, покажу вам трошки планів, дівчатка. Тому що все, що я нав'язала за березень, зараз щось переться, щось ем, десь хвостики заховати, <laughs> десь вже сушиться щось. Ну, тому познімаю планів, бо ручки чешуться, хочеться розпочати щось нове. І поскакала моя пушинка. До речі, я сьогодні тут бачила, скакав зайчик. Ну що, дівчатка, сьогодні у нас буде відео «Руки в кадрі». Будемо роздивлятися плани, що я навіть вже навіть розпочала. Е, ну, мені здається, я, як завжди, напланувала більше, ніж встигну, <laughs> але дуже хочеться. І взагалі, а хто нам не дозволяє планувати? Чому б і ні?
Можливо, щось і не встигну, але нічого страшного. <laughs> Будуть нові недов'язи, яких я зовсім не хочу. Тому я взяла, як завжди, щось нове і буде щось старе. Буду не дов'язувати, не дов'язувати, дов'язувати, звичайно, що нарешті хочу дов'язати. Ну, отже, давайте роздивимося зараз все детальніше. Так, дівчатка, перше, над чим я буду працювати, і буду працювати досить активно, це джемпер із тестування, інтрига, який я в'яжу у Наталки. Він у мене пролежав, дівчатка, тиждень без змін, тому що на минулих вихідних не встигла, я забула, я закрутилася і не приміряла його до своєї доньки, чомусь засумнівалася. Мені здалося, що він заширокий в мене виходить, але на цих вихідних приміряла, все добре, все нормально, тож швиденько беруся за нього, тому що в тесті є, звичайно, що строки і їх потрібно дотримуватися. Поки що його не розгортаю, ніяк не просунувся, немає ще чого такого особливого показати. Тож, пам'ятаєте, він у мене є. Я всього лише дійшла до виточок і сьогодні буду вже з ними працювати. Отже, відставимо його. Нагадаю вам про свій процес. Це те, що я буду брати з собою щось стареньке. А, так, стався в мене недов'яз, хоча цю роботу можна просто швидко виконати і легко за декілька днів, але м- я вже розпочала його восени, і я навіть не пам'ятаю, чому я його відклала, мабуть, тому що це більш така демісезонна річ. Нагадаю вам, ставлю фото. В минулому році я в'язала джемпер гачком. Як я його хотіла, як він мені подобався, в'язала його, за три дні зв'язала з таким ентузіазмом, але він також дуже сподобався моїй Марусі, ну і тому тепер його носить вона. Він у мене такий вийшов, як вишиваночка, я пам'ятаю ваші відгуки, він вам також сподобався. І тому я почала знімати ем ка, почала в'язати новий восени, але ну ось на стадії реглану він у мене так і залишився. Тому хочу попрацювати над ним, тим паче, що він в'яжеться дуже швидко, легко. Звичайно, що буду знімати ем ка. Пряжу я вибрала цього разу Gazzal Baby Cotton в п'ятдесяти грамах сто шістдесят п'ять метрів. І це в нас шістдесят бавовна і сорок акрил. Ниточка доволі тоненька, і тому для гачка, я вважаю, дуже добре підходить. Пряжа демісезонна.
У нас зараз так незрозуміло, ніби вже і тепло, і дує вітерець. Тому от на весну, я впевнена, я швиденько його зв'яжу і буду з величезним, просто з величезним задоволенням його носити. І, дівчатка, ви можете зв'язати його разом зі мною і в, в будь-якому кольорі, в будь-яких поєднаннях кольорів, навіть вив'язати, як мій попередній, як вишиваночку, або в таких жовто-блакитних кольорах, як патріотичний, або в якихось насичених. Ну, тобто все ваша фантазія і наявність ваших ниток. Так що майстер-клас буде, обов'язково чекайте. Я вже <laughs> точно його зв'яжу, бо самі вже дуже хочеться його носити. Дівчатка, це, це два таких плечових вироби, які ви, ну, ось бачите, що щось розпочате. А зараз вам покажу, у мене навіть ще немає зразка, але я нарешті зрозуміла, яким буде третій мій джемпер в цьому місяці. Я довго думала, я давно вже купила ось ці ниточки Alize Cotton Gold. Чому вибрала їх? Тому що вже в'язала плечові вибори, вироби із джинсу, але він дуже так тягнеться. Ну добре, я хочу спробувати цю ниточку. До того ж джинс, от нові моточки, які мені приходили, вони вже такі більш акрилисті. Не знаю, все-таки хочеться, щоб це була більш бавовняна ниточка. Ну, подивимося, як повезе, поведе себе в роботі ось цей Cotton Gold. Дівчатка, я буду в'язати з нього вперше. Я з нього навіть іграшки не в'язала. Зрозумію для себе, звичайно, поділюся з вами своїми враженнями. Дівчатка мені казали, що в Cotton Gold він краще, ніж джинс, що він не так тягнеться. Ну, подивимося, провіримо. Тут в ста грамах триста тридцять метрів. Так, номер кольору п'ятдесят п'ятий, такий білесенький. І це у нас п'ятдесят п'ять бавовна. Ну, отже, ось буде в мене такий біленький джемперочок. Мені дуже хотілося на весну блакитні джинси, білі кросівки, білий джемпер. І я все думала, чи я хочу такий укорочений, <laughs> більше по тілу, чи я хочу оверсайз. Це точно буде рванина, хочу вам сказати. Але який саме, я для себе вирішила, а вам поки що не скажу. Нехай буде трошечки інтриги. Хочу вже розпочати в'язати зразочки і вже розпочати робити розрахунки і в'язати його. Майстер-клас буде, в якому форматі поки що я не вирішила. Один плечовий виріб, дівчатка, який я вже навіть трошки розпочала. Це буде зшивний виріб, це буде футболочка з дуже такою цікавою, пікантною спинкою, але це ви побачите пізніше. Я вам вже показувала, що на восьме березня подарувала собі пряжу YarnArt Elegance. І мені здається, що мені доведеться докупати, але подивимося ще тут в п'ятдесяти грамах сто тридцять метрів, вісімдесят вісім відсотків бавовна і дванадцять металік. Це вже така натуральна ниточка, дуже приємна бавовна. Дівчатка, я вже в'яжу, але поки що нічого не знімаю. <laughs> Поки що нічого не знімаю, я лише записую, що і як, ну, тому що треба все обдумати, перепровірити. І пряжа для мене нова, я не знаю, як вона себе буде вести надалі. Це все треба провірити, щоб випускати майстер-клас, коли пряжа знайома і ти розумієш, що і як, то з цією поки що ми знайомимося. І поки що я дивлюся, що і як у мене буде виходити. Так що ось такий четвертий виріб, це буде футболочка, але, знаєте, оскільки тут пряжа доволі така товстенька, то я не думаю, що вона буде в мене літньою, це буде більш такий весняний виріб, тому що влітку хочеться носити і, звичайно, в'язати з більш тонкої пряжі, якісь більш такі легші вироби, тому вирішила цю футболочку пов'язати весною. Я казала вже, що я бачила в ній той топ, який я хотіла зв'язати ще минулого літа, але е, все-таки я його більше бачу в білому кольорі і, може, в трошки тоншій пряжі, тому буде трохи інший виріб. Ну і давайте перейдемо до дрібненьких невеличких речей. Е, мені іще треба три пари шкарпеток зв'язати. Пряжу на них я не буду показувати, я їх в'яжу спонтанно, яку пряжу взяла, з такої і в'яжу. В березні я розпочала шкарпетки як сказати, я вам вже казала, що я буду в'язати для себе шкарпетки у свою коробочку, збирати їх, щоб в мене були вже взимку наявні для подаруночків. І я розпочала в березні для своєї коробочки, але так і не зв'язала жодної пари. Зараз знайду, дівчатка, етикетку, я забула. Ось цією зимою я отримала такий подаруночок Газал, шкарпеткова, але це, дівчатка, аутлет. І багато дівчаток купували цю пряжу, багато про неї дуже розповідали, прямо знімали окремі відео. Хтось там казав, вона там десь тонша, десь товща. Тобто, чому вона була аутлетом? Тому що, ну, знаєте, скрізь в різній продукції, чи то, чи то продукти <laughs> вжитку якісь, чи то продукти а, питання, чи то продукти для їжі, будь-де бувають такі брак, буває брак. І от бачите, в шкарпетковій пряжі просто вони виставили аутлет, я так розумію, там була знижена ціна. Ви знаєте, в мене тут нічого особливого не було, ниточка скрізь однорідна. Не знаю, <laughs> в чому тут був аутлет, ну, мабуть, десь щось таке ж було, що цю пряжу відправили в аутлет. До речі, в'яжу з неї вперше, і вона мені неймовірно подобається. В'яжу на кубічних спицях два двадцять п'ять. Дівчатка, вона дуже відрізняється від тієї шкарпеткової пряжі, якою я в'язала завжди. Це от якийсь такий, знаєте, кругленький-кругленька пряжа, ну от не така вона, як сказати, коли навіть розтягуєш, вона залишається кругленькою, вона не стає такою пласкою. І навкруг цієї пряжі є такий легенький-легенький пушок. Ну, мені дуже сподобалося, просто петельки, дивіться, до прання, все, як я люблю, лягають дуже гарненько. Приємно працювати, коли ти в'яжеш, а вже гарний результат. Я навіть не знаю, як вона себе поведе після прання. І мені дуже подобається ось це поєднання коричневого з сіро-блакитним. Ну, дуже гарна пряжа на вид, по тактильним відчуттям, взагалі, як вона лягає у полотні. Дуже все це подобається. Спеціально в'яжу лише лицевою гладдю, хочу перевірити, чи не косить вона.
Пряжа гарна і достойна. І тут я вже дійшла до п'ятки, це будуть чоловічі шкарпетки, і хочу я відзняти дуже цікаву п'яточку. Я вже колись її в'язала, але в дитячих шкарпетках. І хочу сказати, що в дитячих шкарпетках для тієї пряжі було замало петель. Ні, для тієї п'ятки було замало петель, і вона мені не дуже сподобалася. Хочу перепровірити її ще раз. Уже в дорослих шкарпетках тут уже багато петель, там п'ятка досить цікава. Мені здається, я на YouTube взагалі ще не бачила її. Ну, а можливо і є, то це таке. Кожного майстра свої глядачі. Отже, ще ось такі шкарпетки будуть у мене. Надіюся, що я їх все ж таки зв'яжу, ну хоч одну пару за два місяці <laughs> складу в коробочку. І як ви бачите, я восени збиралася в'язати Марусі пов'язку під її карді, але щось, ну, в нас якось або швидко настає зима, майже немає осені, або швидко настає літо, майже немає весни. І я просто не встигла її зв'язати, цю пов'язочку, але я її обов'язково хочу зв'язати. Зараз якраз час їх носити. Пряжа в мене Alize Merino Royal, колір п'ятсот двадцять два. І що це у нас? сто відсотків шерсть. Так, просто шерсть, так. Написано, що це меринос. Я не знаю, чогось я думала, що це меринос. Вона так гарно виглядає, така пухнаста, ну, як не пухнаста, а така пухка-пухка така ниточка. Дуже-дуже приємна, дуже м'якенька. Я не знаю, навіщо вони зробили п'ятдесятиграмові моточки. От якби стограмові взагалі можна в'язати плечові вироби, дуже приємні, я думаю. А так буде дуже багато хвостиків. Так, в п'ятдесяти грамах сто метрів. Ниточка гарна. Ну, що ж, дівчатка, наразі все. Я показала все, що я хочу в'язати, що я планую. Надіюсь, я все-все це встигну. Звичайно, що я а, така, якщо мені щось дуже сподобається, то я можу легко переключитися, в'язати якийсь іще новий виріб, включити в цей місяць. Ще, дівчатка, я планую в'язати шопери, пряжу для них не взяла. В шопери я буду вив'язувати різні пряжі, які в мене лежать, в'язати їх на наявність.
Чому ж лежить пряжа, коли це можна, як сказати, <laughs> з неї перевести її в гроші. І ще я хочу показати, що хочу також на наявність в'язати павутинки. Вже одну з них ви побачите у відео про березневий звіт. А наступну я для себе приготувала ось таку пряжу від Ярна. Тут в двадцяти п'яти грамах двісті п'ятдесят метрів, тридцять п'ять бебі альпака, тридцять п'ять мохер і тридцять нейлон. Також хочу в'язати на наявність, зараз якраз сезон. Пряжа лежить, тож чому їй лежати, якщо вона може працювати? Ну, я думаю, <laughs> я думаю, це вірне рішення, тому що хобі наше все-таки треба, дівчатка, монетизувати, все-таки треба щось з нього отримувати, хоча задоволення, безумовно, я отримую. Я завжди вам казала, що, мабуть, я не зможу в'язати на, не на наявність, а на замовлення, що, ну, я <laughs> митець, мені завжди якісь ідеї в голову приходять, мені хочеться щось такого. Ну, от що я захотіла, те я й в'яжу, але, як виявилося, в мене цієї зими були замовлення, і я непогано з ними справлялася. Я навіть дотримувалася сроків, строків, хоча я думала, що для мене це буде дуже-дуже важко. Виявляється, це не так страшно, це не так важко. І ваші замовники, ви ж не знаєте, що вони вам запропонують зв'язати, і це, дівчатка, навіть дуже цікаво. В'язала я на замовлення джемпер круглою кокеткою останній, то мені дуже сподобалося. Це був для мене виклик. По-перше, кругла кокетка на дорослу людину, по-друге, там була незвична конструкція, і це було, дівчатка, цікаво. Так що я вирішила в'язати ще й на наявність, ну і, звичайно, чекаю ваших замовлень. Якщо вам подобається, як я в'яжу як майстер, то, будь ласка, звертайтеся. У мене є посилання на мій інстаграм в шапці профілю мого ютубу. Звертайтеся в інстаграм, пишіть дірект і, звичайно, замовляйте, що вам там захочеться. Ну, звичайно, <laughs> я подивлюся, а можливо, я злякаюся і не справлюся з цією роботою. Хоча я дуже люблю якісь цікавинки, робити собі виклики. І, от, знаєте, чи я зможу, <laughs> чи я осилю. Ну, я думаю, що я вже можу все осилити, так що також чекаю ваших замовлень. Дівчатка, відео було коротке, зовсім невеличке таке, я надіюсь, для вас цікаве і лайтове, підв'язання.
Надіюсь, ви надихнулися моїми планами, і вам щас, зараз також чогось такого незвичного захочеться, або пов'язати те, що в'язатиму я. Буду чекати вас в коментарях, мені буде цікаво почитати, що ви взагалі думаєте про мої плани. Так, барв багато, всі яскраві. І ще що хочу сказати, коли я в'язала джемпер на круглій кокетці, він був майже весь сірий, мені було в'язати важко. Не дивлячись на те, що колір доволі світлий, приємний для очей, але постійно один сірий колір було б дуже важко моїм очам, і тому я тоді зрозуміла, чому я так в'яжу багато якихось яскравих речей, переключаюся з одного яскравого на інше. Мені це якось краще сприймається, це більше мені подобається. Ну що ж, надіюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей. Пока-пока!